Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо коротенький огляд контейнеровоза BODEX. Дивіться, контейнеровоз BODEX на шістдесят вісім кубів. Осі, SAF, подвеска, полуресори, гальма, барабани. Дивимося. На ньому ми встановили циліндр Беніто Італія. Далі показую, яка рама. Рама аж переливається. Дуже-дуже дебела, потужна рама. Звертаю увагу. Колеса нові, диски нові. Це колесо показую. Далі. Є манометр для того, щоб міряти тиск в пневмосистемі. Далі. Дивіться, які осі суперські. Тут дивимося осі. Тут осі дивимося. Йдемо далі. Далі тут е, у нас електрика вся нова, е, пневматика Кнор. Е, Друзі, щоб ви знали, ми офіційні дистриб'ютори е, пневматики Кнор і пневматики Вапка. Тобто ми її беремо з перших рук і встановлюємо на півпричепи. По цьому напівпричепу висота три і шість, длина дванадцять метрів, сталь двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять. Пачку покрасили, спочатку прогрунтували, покрасили поліуретановою краскою, покрили лаком. Ідеально. Аж сіяє, переливається. Друзі, дуже-дуже всіх прошу. Що понравилось, пишіть. Що б хотіли ще подивитися, пишіть. Е, яке відео вам іще зняти, пишіть. Взагалі цікаво, пишіть. Що дуже сподобалося, що б хотіли ще подивитися. Я читаю всі коменти, коментую. Тобто для мене дуже-дуже важливо обратно, обратний зв'язок з вами. Е, дивіться, ТЕН теж новий, як і вся електрика нова тут. Дивимося внутрі. Внутрі супер! Другого слова немає. Так, йдемо далі. Друзі, дуже-дуже всім благодарен за, за те, що дивитеся всі мої ролики, ставите вподобайки, пишете коменти. Мені дуже-дуже цікаво, що ви пишете, я завжди відповідаю.